Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про, про те, як я була в лікарні, чому я туди потрапила, що сталося, що зі мною було і як я почуваюся тепер. Потрапила в лікарню, сама пішла зі скаргою, що відчуваю, відчувала такий твердий такий живіт, я називала його желізний купол. І він мені постійно давив донизу, якби хтось мене знизу так взяв і тягнув вниз. Такий дуже великий тиск внизу. Ну, получалося, може, якщо б воно мені не було від того важко, можливо, я навіть не пішла б до лікарні. Просто воно мені було дуже важко. Мені настільки тисло, настільки важко було ходити. Ну, і я пішла, звернулася до своєї лікарки, і вона мені казала, що відразу, відразу, ну, на УЗІ я пішла, контрольне УЗІ зробили, там загроза викидня, тонус матки, і відразу в лікарню. В лікарні мені прописала, ну, я так зрозуміла, що то на, так, на тонус матки, щоб вона тонус відпустила, а однакові капельниці, крапельниці йдуть на ці випадки. Назву я вже не згадаю. Ну, одна крапельниця, там не можна, щоб капало більше, як шість крапель в одну минуту. І то получалося, що одна крапельниця капала мені майже добу, двадцять три години. двадцять три, потім мені можна було йти помитися і знову підключали наступну. І так три доби я лежала, крапельниці мені капали, плюс ще давали уколи і таблетки треба було ще, і свічки. Бо матка як зробила такий тонус, і вона дуже зменшилася в розмірі. І ще плюс сіла донизу. Получалося, що а, в мене вже сама голівка дитини давила мені на нижні органи, що я відчувала той тиск, то сама голівка дитини. Уже о, дитина обернута голівкою донизу, головне передлежання плоду.
І загроза така, що якщо додавить і видавить пробку, і почнуться перейми. Так і називається. Уже на такому терміні, як в мене, називають і загроза викидня, і загроза передчасних пологів. Або від терміну двадцять п'ять майже, чи двадцять шість, двадцять п'ять майже, вже можна спасти плод. Ну, десь в перинатальних центрах, де дуже багато техніки такої для недоношених, для малесеньких дитяток. Ну, десь мені десь, я думаю, не знаю, куди прийшлося б їхати. Но, слава Богу, що все обійшлося. Капельниці мені покрапали, а потім я ще продовжувала, лише три таких мені було, бо казав лікар, що три має бути достатньо. Тільки треба було ще дочекати, щоб контрольне УЗІ зробити, треба було вичекати хоча б сім днів. Хоча б сім, він каже, добре було б навіть вісім, ну хоча б сім днів, щоб було між попереднім УЗІ і цим, щоб було видно різницю, щоб подіяли, чи подіяли крапельниці правильно. Ну і вже в останній день, коли планували мене виписати, ох, я пішла на УЗІ, і слава Богу, на тому УЗІ було виявлено, що матка вже не в тонусі, вона розслабилася. Тільки що ще є в мене низьке передлежання плоду, низьке, зато мені приписали, я встану, так покажу, отакий пояс, я його ношу, щоб підтримував мені живіт, щоб він не падав донизу, щоб не то, що не падав, сам, сама матка хоче йти донизу, ну і щоб вона зовсім донизу не йшла, щоб не з'являлися такі ох, відчуття тиску донизу. Треба мені такий носити бандаж тепер постійно. Так, і що ще можу сказати? Я була в деяких відео, казала, що в мене вена, і вона мені болить. Якщо я довго стою, вона мені досить так добре болить. І е, з тими крапельницями, коли я три доби лише лежала, там кілька разів з крапельницею в руках е, пішла в туалет. І всього, всього, що я там походила, то від палати до туалету, ну, три кроки.
І все. Від того мені пішло навантаження на ту вену на ногах, бо не було циркуляції, для вен треба ходити. А я лежала, я так її залежала, що я, коли вставала, в мене було відчуття, що моя нога хоче розірватися, іменно там, де вена. Зробилися в мене закупорки. Закупорки вен зробилися. Потім мені прописали якісь там, е, якісь таблетки, які можна, хоча їх навіть не можна вагітним. Маленьку дозу мені е, лікар прописав, щоб трішки полегшити мій стан. Ну, як я виписалася, тут в нас є приватна клініка, я була вже записана, в них один раз на місяць зі Львова приїжджає хороший лікар по цих венах. Ну, я якраз вже була записана до нього, я виписалася і прийшло чотири дня, і я пішла до лікаря, він приїхав. Він мені прописав таблетки і обов'язкове носіння таких чулків. Вони дуже, такі дуже тугі, я вам кажу, що не знаю. Ну, я взяла, в мене були чулки оці. Я попробувала сьогодні їх надіти, але вони мені стали малі. До обіду я походила, де мені треба було, і вже він мені скотився до коліна. То погано, значить він малий, бо стягується. Треба мені купити більшого розміру такі чулочки, і казав лікар, що ну, до пологів, я просто боюся, що живіт же з часом <laughs> він же ж росте і більше тисне мені на вени. І що буде далі? Ну і лікар каже, що я мушу, мушу ходити лише в цих чулках постійно. Як відкрила очі, зранку на постелі вже маю його одягати. І коли ввечері лягаю, перед тим, як митися, можу зняти, помилася і відразу в ліжко, щоб не ходила з голими ногами, мається на увазі голі ноги без чулка. Або тромби, якби закупорки такі наробилися, можуть зробити мені шкоду. Ну і так, почуваюся я, слава Богу, добре. Багато себе не навантажую справами. Чим я відчуваю якусь усталість, я відразу краще сяду чи ляжу, повідпочиваю, щоб не навантажувати, щоб не було у мене такого, як було. Ношу постійно цей бандаж для підтримки. І ще в мене є курс лікування, який я продовжую.
Ну і так, думаю, все вам розказала. Якщо не все, може щось вас іще цікавить. Напишіть у коментарях, я відповім обов'язково. Термін в мене тепер двадцять вісім неділь, тижнів, двадцять вісім тижнів. Дівчинка наша розвивається добре, без ніяких, дякувати Богу, відхилень. Все, все як має бути, все добре. Головне, щоб було добре і надалі. Чекаю вас у наступному відео. В наступному відео я вам покажу, як ми прибирали ялиночку. Ви вже бачите її біля мене. <laughs> Але відео все ж таки я зняла. Ще змонтую і виставлю. Дякую, що писали мені. За турботу дякую. Дуже приємно. За побажання швидко одужувати. Дуже приємно. Дякую. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь і чекаю вас в наступних відео.